Всіх вітаю на моєму каналі Марі і Хрестик. Сьогодні я продовжую вишивати та приймати участь в марафоні МЕРЦІШОР та грі 300 хрестиків і більше. Ми звітуємося в марафоні кожного місяця і граю я в гру 300 хрестиків і більше для себе. З даною роботою я зробила рестарт 26 листопада і вже виконала 30 завдань, тож можу з вами поділитися ними. Але спочатку нагадаю вам технічні характеристики даного процесу. Це троянди в корзині від компанії Luca-S. Вишиваю я дану роботу хрестиком в дві нитки на Аїді Цвейгард 18-го каунту. Нитки тут в наборі Анкор, всього 48 кольорів, четвертий рівень складності і розмір обіцяють буде 45,5 і 34. 34 буде висота, а в ширину буде 42,5 см. Але подивимося після того, як вона відшиється, покупається, <laughs> попрасується, і ми подивимося, що в результаті буде. Бо на минулій роботі в мене трошки сіла робота і розмір був інший. Я хочу сказати, що дана робота вишивається дуже легко. Найцікавіший фрагмент я майже вже відшила, тож пропоную вам переглянути те, що я вишивала, виконуючи з 21 по 30 завдання. Ну, а 31 вже буде наступного включення. Хотіла я просто повишивати без участі в грі 300 хрестиків і більше, а просто. Але потім думаю, ні, візьму я все ж таки завдання 21 і почну його виконувати. А 21 завдання я не записала. Тож, не буду гаяти часу, просто сяду і буду вишивати. Але обов'язково цей шматочок відео війде в наш з вами і марафон, і гру 300 хрестиків.
Думала змінити на іншу роботу, але не хочу крутити раму, <laughs> тому буду вишивати ці чудові троянди. Переходимо до виконання 21-го завдання. Я трішки тут повишивала, зовсім трішки, не виконуючи ніякі завдання. Але прийшов час вишивати дану роботу, бо я на неї виділила, наприклад, 2 тижні, щоб виконати 10 завдань і потім перейти до іншої роботи. І так буду по черзі вишивати, просувати свої роботи. Я хочу закінчити ось цю частину. Сподіваюся, у мене вийде за ці 10 завдань закінчити її. В мене тут 4900 хрестиків треба відшити, то я думаю, якраз ми виш'ємо. І перейдемо вишивати в інший бік. Сьогодні 21 завдання, воно звучить так. Відпочиваємо, але не дуже. Вишиваємо 1000 хрестиків. І будемо переходити, закривати ось ці пусті місця, трояндочки і спускатися донизу. Обов'язково буду робити включення. До нас пройшла справжня весна, аж настрій змінився. Ну, і я вчора виконала 22 і 23 завдання, так як я й хотіла. За один раз виконала два завдання. У мене додалось тут 791 хрестик. Видно, не видно, <laughs> але щось додається. І перейдемо до виконання 24-го завдання. Воно звучить так. Нам треба розмір рами або п'ялиць, на яких ми вишиваємо чи виконуємо сьогоднішнє завдання, помножити ширину на висоту, якщо круглі п'яльця, діаметр множимо на діаметр. Я вишиваю на рамі, це рама від арабески, і її розмір ширина 50 см, висоту я міряла з цього кінця і до цього у мене вийшло 37 см. 50 множимо на 37 виходить 1850. Ось я маю таку норму, немаленьку.
Вишивати я її буду, напевно, декілька днів. Ну, а там за день я її точно не відішью, може декілька, 2-3 дні, і норма буде виконана. А зараз я хочу подивитись, скільки кольорів мені залишилось зашити на цій ділянці. Так, дивимося в сагу, заглядаємо. А, ще багатенько. А ні, не багатенько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 кольорів. У мене залишилося на даній ділянці 13 кольорів. Мені здається, що я до 30-го завдання вже буду ось тут. Бо в мене тут 3319 залишилось зашити. А в мене зараз норма буде 1850. То майже 2000 я зашью і залишиться 1000. Тож, я маю надію, що 30-те завдання я завершу десь тут. Ну, я буду вишивати, розбавлю свій вечір гарною вишивкою, чого і вам бажаю. За 3 вишивальні дні я виконала 24 завдання на ділянці. В мене було в нормі 1850 хрестиків, ну я трішки зробила більше, 2156 хрестиків вийшло, ну, то й добре. Дивіться, в мене тут залишилися 3 кольори зашити. І все. І будемо переходити далі. І тепер я переходжу до виконання 25-го завдання. Бо виконувала я 24-те, якщо я там помилилася в номері завдання. 25-те завдання звучить так. Зайдіть на мій канал, подивіться, скільки моїх глядачів, та першу цифру помножте на 2, 4, 8. Це буде і норма. І додайте 300 стібків. На сьогоднішній день у Юлії Німінської на каналі 797 підписників, це її другий україномовний канал. Тож, якщо я помножу на 2, то вийде норма 314, на 4 – 328, ну а ось на 8 це вже доросла норма, 856 хрестиків. Тож я обираю цю норму і буду вишивати. Так як тут кольорів мало, то зашиється воно швидко і за одне зашиється і дана норма.
Будемо вишивати. Залишилось на цій ділянці відшити одним кольором, це 400-300 хрестиків, але я ще не довишивала норму 25-го завдання. Зараз я закрию швидко ці хрестики, ну як швидко? Зараз обід, то до вечора, напевно, я перейду і на виконання 26-го завдання. Ну, але спочатку закрию тут хрестики і перейду вишивати потім в цей бік. Дивіться, я завершила виділену ділянку, <laughs> другу. Тепер буду переходити на третю ділянку. Ось з цієї сторони. Цей шматочок, який я відшила, це майже 37% роботи. А якщо бути точнішою, то 36,7%. Ось так це виглядає. Ой, ви знаєте, я, напевно, от думаю, яку мені вибрати з цього боку стратегію вишивки. Можливо, спробувати вишивати від найменшого кольору від найменшої кількості хрестиків до найбільшої, чи вишивати зазвичай поступово, колір за кольором. Не знаю. Розгубилася, поки я думаю. Ай, як гарно виглядає, ось коли здалеку взагалі дивишся, супер. Ну і, звісно, я виконала завдання і буду переходити до виконання наступного завдання. Але зараз гляну, що там. Десь я вже свій листочок діла. Ага, ось він. Так, а воно звучить... 25 я виконала, зараз підрахую, скільки хрестиків тут. І 26 звучить так: відпочиваємо, вишиваємо 500 хрестиків. Тож я планую на цій ділянці її розпочати з виконання 26-го завдання і відшити 500 хрестиків. Якщо вийде більше, буде супер. Ну і в мене тут виходить, зараз подивимося на схемі, що саме ми будемо вишивати. Ось все, що я відшила. Воно зафарбоване фіолетовим кольором, як бачите, саме гарне, саме складне в цій роботі вже відшито. Залишилось мені відшити Троянду одну, другу, третю, четверту і малесеньку п'яту. І буде фон і корзина. Ось трошки корзини. І фон, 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 фон буду зашивати. Якщо я перейду ось на цю діляночку, яку я планую, то тут нічого, напевно, складного немає. Листя, корзина, квітка і фон. Ну, будемо вишивати. Ой, дуже гарно. І залишиться мені небагато далі відшити. Тут, мабуть, буде, якщо я відшию цю ділянку, то 50% роботи, звісно, відіш'ється. Поїхали. Я перейшла до виконання 26-го завдання та, виконавши його, можу перейти до 27-го. Але спочатку покажу вам, що в мене тут відбувається. Я вирішила на цій ділянці поекспериментувати і вишивати по кольорам від найменшої кількості хрестиків до найбільшої. Якщо я неправильно сказала, то, можливо, мене треба поправити. І ось <clears throat> я бігаю по всьому полю, по всій своїй ділянці. Ну, так поступово буду її зашивати. 26 завдання виконано. В нормі в мене там було відпочити, вишити 500 хрестиків, вишилось трохи більше, 879, тож переходимо до 27-го завдання. А воно звучить так. Напевно, коли ця гра була в перший раз, в цей день був присвячений Дню космонавта України Каденюку. І його перший політ складав 15 діб, і від цього там рахувалася норма. Коротше, мені треба вишити 420 хрестиків. Якщо мені мало, додаємо 300, вишити треба 720 хрестиків. Я вирішила, що буду вишивати в проміжку від 420 до 720 хрестиків. Я вирішила трішки поболіти, тому наскільки сил в мене вистачить, стільки і вишью на цій ділянці. А ще я хочу зрівняти зворотню сторону. При вишивці зазвичай, як я вишиваю, іду по черзі від останнього хрестика, орієнтуюсь і вишиваю. А тут я вишиваю по-іншому. І ми тоді в кінці зрівняємо, що в нас на зворотній стороні вишивки. Мені дуже цікаво. Тож давайте вишивати і не хворіти. І так, переходимо до виконання 28-го завдання. Але перед цим розкажу вам, що я встигла похворіти, попрацювати і не вишивати майже 8, не майже, а 8 днів. 10, 10. А точно, так, ні, 8. Точно 8 днів не вишивала. Сьогодні всілась. Буду виконувати 28 завдання. 28 завдання звучить так: ми відпочиваємо, 300 хрестиків вишиваємо. Курочка охороняє хрестики. І будемо додавати на цій ділянці 300 хрестиків. Ну, сподіваюсь, в мене буде більше. І я вишиваю від найменшої кількості кольорів до найбільшої, бігаю по всьому, по всій ділянці, тому так, хочу подивитися, що буде на зворотній стороні вишивки. Ну, а я вишивати. Я виконала 27 завдання і можу переходити до виконання. Ні, виконала 28 завдання, ми відпочивали, вишивали тут 300 хрестиків, в мене додалось 698. Тепер переходимо до виконання 29 завдання. Два завдання і можна випускати відео. Так, 29 завдання звучить: 300 хрестиків множимо на місяць мого народження. Я народилася з 6 місяця, червень, множимо на 300, 6 на 300 – 1800. А я порахувала 1200 спочатку. Ну, така норма добра. На пару днів, напевно, мені вишивати. Ну, нічого, відіш'єм, зато тут додається так гарно. Ось, вишиваю я, вже в мене пішли кольори. Від найменшої кількості до найбільшого я вишиваю хрестиків, то в мене зараз 250, це найменша кількість хрестиків.
То вишиваю я ось так. По всьому полю бігаю. Ну, мені подобається. Я виконала 29 завдання. Нагадаю, множили 300 хрестиків на місяць народження. У мене нормою було 1800 хрестиків. Ну, додалося в мене за два вишивальних дні 2443 хрестика ось тут. І переходимо до виконання 30-го завдання. Звучить воно так: обери собі норму від 1000 до 2000 стібків. Я буду вишивати, а там як піде. Ну, мінімум 1000 вишью. У мене тут залишилося майже вишити гіллячко, корзину і фон. Як бачите, троянди майже завершені, то все буде зашиватися фоном. Ось на цьому місці буде корзинка в нас. У мене декілька кольорів, там 5 чи 6 кольорів залишилось на цій ділянці. І будемо переходити до виконання 31-го завдання. Але буде пізніше. Виконаємо це завдання, підведемо підсумки, і, напевно, у мене буде на цій роботі зроблена перерва. Бо я хочу перейти до багатоколірних робіт. Ну, це зараз я хочу на момент зйомки. А як буде далі, подивимось. Будемо вишивати. Виконано 30 завдань. В грі 300 хрестиків і більше всього 50 завдань, тож я вже перейшла екватор, залишилося виконати 20 завдань. На даний момент у мене відшито 44,7%. Тобто, ну, майже 45% в мене відшито. Як бачите, я розпочала з середини, відшила найцікавішу частину даної роботи. Тепер у мене буде вверху та внизу лише відшиватися фон. Ну і трохи вам розкажу про цифри, які в мене вийшли під час виконання гри та марафону. Я на виконання 10 завдань витратила 14 днів. В нормі в мене було відшити 7994 хрестика, а відшила я 10 679 хрестиків. Я завершила ось цей кут повністю і перейшла вишивати Сюди. Тут в мене троянди, фон буде і буде така краса. Я граю сама з собою, мені цікаво не тільки лише просто так сидіти вишивати, але ще й погратися з хрестиками, своїм часом і з собою. Якщо вам сумно <laughs> вишивати наодинці, приєднуйтесь до нас, грайте з нами в ігри, приймайте участь в марафоні. Я хочу подякувати організатору даної гри та марафону, це Юлія Німінська. Вона організувала це все, вона збирає наші звіти, наші результати, знімає відео, показує нам, що хто вишиває, в кого стався фініш, в кого стався старт, хто в процесі. Я з даною роботою йду у відпустку, бо я хочу приділити увагу своїм багатоколірним роботам. Зараз у нас кінець березня, то, напевно, в квітні в цієї роботи буде відпустка. Ну, це я так думаю. Сподіваюся, що в квітні місяці, вірніше, в травні місяці, я до неї повернуся. У мене немає цілі такої зробити фініш до кінця марафону «МЕРЦІШОР». Взагалі, я просто вишиваю в задоволення, підтримую дану пропозицію, дану компанію. Мені подобаються їхні набори, сюжети. Я отримую задоволення. А ще одна така прекрасна подія у нас відбудеться зовсім скоро, 13 квітня. Ми збираємося всі поціновувачі даної компанії, хто любить ці набори. Ми зберемося з дівчатами, похизуємося, покажемо один одному, що вишивали, що вишивається, в кого що оформлене. Подробиці нашої зустрічі можна буде переглянути в інстаграмі. Сподіваюсь, я туди потраплю, відзніму вам, покажу ці прекрасні роботи і моменти зустрічі. Ну, а на цьому будемо завершувати наше з вами відео, наш з вами звіт. Робота дана відправляється у відпустку. Сподіваюсь, ненадовго. Я вам бажаю всім тепла, весняного настрою і Якомога більше позитиву в нашому житті. І, звісно, я дякую вам, що ви переглядаєте мої відео, залишаєте свої лайки, залишаєте свій коментар. Мені безмежно приємно читати, відповідати і віртуально з вами спілкуватися. Ну а на цьому кажу вам до нових включень.